А я, бачите,
Нічого собі бабушка пригласила внуків на пельмені.
не показуй. Ще нема, не показуй поки.
Як це без ікри, бабушка?
Показуй. Поки ще хай вже поставлю.
Тьома, не показуй, не плач.
А ікра буде, бабушка?
Ну, звісно, а що ж, куди без ікри?
Да, бабушка, сир і тортик.
<laughs> Коньячок, кока-кола,
А сир є.
Виноградик.
тортик. Блін, це як цілий день народження. Може, я забув про якесь свято сьогодні? Ні?
Да.
Бабушка, може, щось не знаю.
Ні? Нема бабушка свята ніякого?
Ні.
Бабушка хоче з кавалером познайомитися.
Ви у мене то все свято, лучше не треба свята.
<laughs>
Як ви. Що може бути лучше?
Зараз будемо вечерять, потрохи випивати по 50 грам. Ти, бачу, без ікри не можеш.
Да, а як же без ікри?
Ні одна вечеря не приходить без ікри.
А як же без ікри, Артема?
Це настояще чи ні? Справжнє?
Це справжня, тільки білкова.
<laughs> Ай, не прибідняйся вже, не прибідняйся.
Ну, чесно.
Чесно? <laughs>
Да. Це, знаєш, це пенсійна ікра.
Для пенсіонерів.
Для пенсіонерів, да.
Нормально.
Є різні пенсіонери, де получають.
Ну да.
А вони, хто не розуміє, той не розуміє.
Я й не поняв би, щоб ти не сказав.
<laughs> Я тобі кажу.